Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, чому гроші не люблять бідних. Ви знаєте, бідних ніхто не любить. От якщо навіть ви вважаєте, чи зараз подумали, що я ж така добра людина, чи добрий, я бідних люблю. Але насправді ми їх можемо боятися, ми можемо їм співчувати, ми можемо їх уникати, ми можемо боятися бути бідними. І тому питання, чому гроші не люблять бідних, воно дуже актуальне. Насправді гроші не люблять тих, хто не любить їх. Тобто це дуже взаємне. Гроші взагалі вони показують оцю взаємність, ну просто як лакмусовий папірець. І тому сьогодні ми якраз проговоримо про те, чому ж гроші не люблять бідних. Це канал про гроші з точки зору психології. Якщо вам важливо розібратися своїми підсвідомими думками, зрозуміти, як працює психологія грошей, ви у правильному місці. Взагалі про гроші не прийнято так відкрито говорити. Тема дуже табуйована, вона навіть більш табуйована, ніж секс. І це зв'язано з дуже великими такими історичними подіями взагалі в цьому світі. І про те, як люди з дитинства навчені вивчати, чи вивчати гроші як свого друга, як партнера, чи щось таке, що ми ховаємо в тіні. І взагалі гроші не люблять, можна сказати, бідних, тому що немає оцього місця для грошей. Тобто немає оцеї ємкості, в яку гроші можуть прийти для того, щоб змінити щось, так, в житті людини. Тому що гроші дуже насправді змінюють наше життя. Вони підвищують інтенсивність нашого життя. Коли у нас багато грошей, інтенсивність життя дуже сильно збільшується. Тому це така тема дуже широка, я буду все розглядати. Є про грошову ємкість, я запишу прямо окреме, окреме відео. А сьогодні я хочу поговорити про три грошових сценарії, через які гроші нас не люблять. Наше ставлення до грошей формується на трьох рівнях. І наші травми пов'язані з грошима, а є дійсно такі травми, які пов'язані саме з грошима, і саме ці травми, знаєте, зупиняють нас перед тим, перед тим, щоб перейти на інший фінансовий рівень, Травми, взагалі всі наші травми, вони як забирають енергію на те, щоб їх вилікувати, а потім, коли ми вже травми вилікували там, за допомогою психотерапевта, чи, як то кажуть, з часом лікується, я особисто рекомендую психотерапію, тому що часом може бути набагато довше. Так от, коли ми свої травми вже якісь залікували, і туди вже енергія не йде, з'являється енергія щось робити інше. І от ці наші, наші травми, травми минулих поколінь і травми суспільства, в якому ми живемо, формують три рівня грошових сценаріїв, які впливають на наші взаємини з грошима. Перший сценарій – це те, що було з грошима у наших батьків, що було з грошима в нашому роду. І якщо на цьому рівні наші батьки втрачали гроші, а хто в українському суспільстві не втрачав гроші? Я навіть спеціально в своїй книжці «Гроші дивляться на тебе. Психологія, фіна... Психологія грошей» я описала спеціально для українців, тому що ті травми, через які пройшли українці, їх немає в інших культурах. У мене чоловік британець, в нього зовсім інше відношення до грошей, так само, як у моїх сусідів британців. І оцей, як батьки відносилися до грошей, чи втрачали вони гроші, як вони говорили про це, чи вони говорили, ой, цей сусід такий, щось в нього забагато грошей, мабуть, накрав. Чи вони казали, о, слухай, ти бачив, він уже нову машину купив, а давай дізнаємося, як він це робив. Тобто це інші підходи. Як саме в вашій сім'ї це було, так і у вас на цьому нашому підсвідомому рівні, тому що Фрейд, знаєте, всі, може, чули про Фрейда, так? Є оцей айсберг Фрейда, де видно, що є те, про що ми говоримо, що ми свідомо думаємо, а дев'яносто відсотків всього, всі наші дії, особливо в плані грошей, вони на підсвідомому рівні. Так от, ну, в цьому підсвідомості в нашому дитинстві закладається від батьків, що гроші ще щось таке може бути, це стидно, або гроші це про те, що не прийнято говорити, або е, всі багаті е, там або дурні, або накрали, а от бідність – це інтелігенція, бідність – це ті люди, які постраждали, до них більше співчуття і більше лояльності. І саме наша лояльність до наших батьківських сценаріїв формує травми першого рівня, наші батьківські і родові. А другий важливий рівень, який формує наше відношення, відношення до грошей і яке формує відношення грошей до нас, їхню кількість в нашому житті, це рівень наш особистий. Це наш особистий досвід. І от прямо зараз подумайте, які, яке у вас було в дитинстві перший досвід про гроші? Чи гроші це було щось таке класне, яке ви накопичували в, куп... в такі, ці були, знаєте, накопичувальні копілки, і ви це витрачали про, на себе? Чи може ці гроші хтось у вас забирав? Або ви витрачали не на те, що хотіли, а на те, що там вам сказав вас брат чи сестра, так, давай свою копілку, ми скинемося, купимо татові чи мамі подарунок, хоча ви збирали на щось інше. Тобто оцей свій особистий перший досвід з грошима, він дуже важливий, тому що він формує нашу цю відкритість, він формує, чи радість принесуть, чи гроші нам принесуть радість, чи якісь проблеми, чи може в нас їх заберуть, якщо ми їх накопичимо. Це перше таке, де ви повинні порефлексувати і прямо собі виписати. Я взагалі рекомендую своїм менті і тим, хто приходить до мене на консультацію про гроші, завести свій грошовий щоденник. Прямо в телефоні, знаєте, мій щоденник в записнику. І туди просто записуйте всі свої думки про гроші. І от перше, запишіть, який мій перший досвід був про гроші. Далі був підлітковий період. Що там було про гроші? Коли ви вперше почали розуміти, що ви хочете більше грошей. Які почуття це викликали у вас? Може, у вас була заздрість до когось? А заздрість, до речі, дуже здорове почуття, якщо ви не робите через заздрість комусь погано. Якщо заздрість вас мотивує, це, це гарна новина. Так от, може, ви комусь позаздрили? І як це відбулося? Як це вплинуло потім на ваші гроші? Або навпаки, ви стикнулися з досвідом, особливо покоління, яке народилося в вісімдесяті, вони якраз в дев'яності бачили, як батьки втрачають гроші. І, можливо, якраз вам було десять, дванадцять, чотирнадцять років, і ви розуміли, що гроші, і батьки говорили, ти бачиш, заробляють тільки ті, хто займається контрабандою. Ти бачиш, заробляють тільки ті, хто встигли вкрасти. І цей досвід у вас в підлітковому віці, в тому віці, коли ми проявляємо себе, так, до, до речі, травми проявлення, це якраз травми там семи-чотирнадцяти років. Якщо у вас в цей період не було підтримки дорослих, не було підтримки батьків, ви якраз може бути, бути проблема проявленості. Я про проявленість, до речі, запишу окреме відео. Так от, що було в сім-чотирнадцять років? Далі, який був ваш особистий досвід був, коли ви вже стали заробляти гроші? Куди пішла перша зарплата? Кому ви позвонили і про неї похвалилися? Це дуже важливо. Далі, як у дорослому житті ви почали в що вкладати? Можливо, у вас були великі заробітки, а можливо, були великі втрати. Можливо, ви вклали в банк і втратили гроші. Можливо, ви навпаки або позичили другу і втратили дружбу. Всі ці речі, коли ви з підсвідомості виносите на папір, ви бачите, так, ага, я другові позичив, Він не віддав. Для мене, чи стало для мене, що працювати чи допомагати друзям грошима – це про втратити когось. І тоді це буде відкладатися на вашому подальшому житті. Всі ці фрази, які вам прийдуть, коли ви будете описувати самі для себе свій досвід, або розкажіть це партнеру своєму, наприклад. Я зараз пишу книжку «Гроші в парі». І е, це дуже важливо, коли ми можемо розказати е, людині, з якою ми живемо, чи другові своєму, чи подрузі, про те. От слухай, я от сіла, послухала тут відео е, і зрозуміла, що мені треба розібратися з твоїми, з моїми травмами. Послухай мене, що ти про це думаєш. Тому що цей рівень, він надважливіший. Але є ще один рівень, про який дуже рідко говорять, але який насправді сильно впливає на нас всіх і який просто на рівні підсвідомості керує нашими фінансами. І цей третій рівень – це колективні грошові травми. Що ж таке третій колективний рівень? Третій колективний рівень – це те середовище, в якому ми росли, в якому сформувалися наші особисті і наші родові грошові патерни, травми і звички. І якщо говорити про Україну, то у нас завдяки великій дуже кількості інфляцій, завдяки великій кількості просто обезцінювання грошей і навіть втрати грошей, так, коли був розвал Радянського Союзу, сім'ї, які накопичували роками, вони втратили просто ці гроші. І цей страх покласти в банк, він передається іншим поколінням, які вже живуть в іншому середовищі, де вже банки більш захищені, наприклад, з боку держави. Наше оце колективне, колективне, ця підсвідомість грошова українська, вона з нами переїжджає у всі інші країни. Ви можете приїхати в будь-яку іншу країну. До речі, є така системна динаміка, що ми, коли в іншу країну приїжджаємо, приїжджаємо своїми родовими травмами і колективними українськими, і плюс ми ще включаємо, починаємо включати культуру тієї країни, в якій живемо. Тому дуже важливо розуміти, що коли ви приїжджаєте в еміграцію, розуміти, чи грошова система вам підходить чи ні. Так от, якщо повернутися до грошової системи українців, то всі ті втрати, які ми мали, всі ті страхи, які мали не тільки ми, а наші батьки, дідусі, і весь цей колективний підхід до грошей, що гроші – це не те, що треба поважати, це не те, що на першому місці, це не те, що, за що, до чого треба ем, намагатися дійти, що більше грошей, які там ще, що багато грошей – це не про щастя. Я взагалі не розумію, чому ми повинні протиставляти щастя і гроші, або любов і гроші. Ми повинні мати все, і те, і інше. І не потрібно гроші демонізувати.
Гроші – це просто гроші. Це е, економічна є характеристика грошей, так, що таке гроші, є енергетичний підхід до грошей, є аналітичний підхід до грошей, але гроші – це просто засіб обміну. Ми обмінюємо те, що ми маємо, на те, що ми хочемо, і гроші – це просто посередник. Але цей посередник дуже гарно підсвічує наші, наприклад, колективні травми. Якщо ви поїдете в інші країни або ви живете в еміграції в інших країнах, ви вже бачите, що люди по-іншому відносяться до грошей. І нам дуже важко зайти в систему кредитування, як це так, що я на все життя буду наче в якійсь грошовій пастці. Тобто ми не... За рахунок того, що гроші для нас і для наших батьків були проблемою, ми не можемо вільно вивчити ці фінансові інструменти. Ми можемо тридцять п'ять тисяч купити собі годин фінансової грамотності і переслухати всіх фінансових аналітиків, чи ті, які рекомендують інвестувати, але при цьому все одно чомусь боятися, чомусь не робити. І це все якраз про цю підсвідомий страх, про підсвідомість грошей, яка керує нашими діями. І поки ми в цьому не розберемося, ніякі, на жаль, знання, хоча я сама дипломований економіст, фінансист, заслужений економіст України і кандидат економічних наук, я знаю про гроші все, як про економічну категорію. Але якщо я бачу, якщо я не включаю в ці економічні категорії розуміння про свою підсвідомість, якщо мої менті пішли десь, повчилися фінансовій грамотності, але при цьому кажуть, в мене все одно є страх вкладати, тоді ми йдемо глибше, без цього просто немає руху вперед. І гроші нас не бачать і нас не люблять, тому що ми їх не бачимо і ми їх не любимо. Це така, знаєте, про взаємність. Гроші – це завжди про взаємність. Тому якщо в цих трьох рівнях, про цих трьох сценаріях ви підете, порефлексуєте, по-дорослому до цього віднесетеся, ви побачите, як зміниться ваше фінансове життя. І я вам цього від усієї душі бажаю. А в наступних відео ми поговоримо про те, які бувають ще упередження, що стосуються фінансів, що таке фінансова ємкість і як її можна розширити. Ми будемо багато говорити про гроші в парі і взагалі про все, що стосується психології грошей. Я не бачила людей, які не пропрацювали свої підсвідомі фінансові сценарії і стали успішними в грошах. Не разово, а по-дорослому, тому що гроші люблять дорослих людей.
Це канал про психологію грошей і про те, як по-дорослому з ними себе поводити. Тому чекаю на ваші запитання, на ваші коментарі. Є багато інформації в моєму інстаграмі, ви зараз можете побачити посилання. Запрошую вас досліджувати тему психології грошей разом.